До дня міста у Дружківському парку Святогор встановили оновлену скульптуру храму. Загалом тут нараховується 45 фігур та композицій. Я зробив цю прекрасну ікону Божої Матері, щоб яким-то образом в серця людей вселити от світ, любов і жажду мірміра. Скульптори переконують, що природний камінь, який впродовж тисячоліс накопичував енергію стихій, це унікальний матеріал, і роботи з нього мають власну енергетику. Камні та. Знаете, как вот со нашего всего региона Донецкого Донецкого кряжа, они разные. Белые, красные, желтые. Они, как бы, вот малахитовая шкатулка нашего Донбасса. Я собрал разнообразные камни. Они впитали в себе силу, солнце, энергию, дождей, воды, земли, трав. Уже найближчим часом у парку з'явитися нові скульптури. Ну, Хотелось бы ще сделать образы Данила Галіцького, Ярослава Мудрого. Затем... Її що вот в сектор влюбленних, где у нас свадьбы свадьби проходять карабляли паруса. А на навесні у святогорі планують відкрити поляну казок для дітей.